І є рух «Праведність в Україні», є політична партія «Праведність в Україні», є Всеукраїнська громадська організація «Праведна країна». Тобто є певний бренд, є певне бачення, є певна стратегія, реалізується не так швидко, як хотілося б. Це перше зазначу, що таке є бачення. В Черкасах є обласна громадська організація під одноіменною назвою також «Праведність», це громадська організація. І ми приїхали трьох від цієї громадської організації: я, Володимир, Олександр, В'ячеслав. Чому ми приїхали? Пані Олександр знає, може, хтось вас знає, є такий в Черкасах Сурай Станіслав Віталійович, якого я знаю, і пані Олександра знає, ми там познайомилися з нею безпосередньо. Був ще одна людина, це Миколенко Василь, але він пішов у вічність, помер. І я до чого кажу, що ці люди зробили немало роботи для теоретичних розробок процесу створення територіальних громад, реалізації всіх конституційних норм, які дійсно має Конституція. Я, знаєте, я завжди з задоволенням показую мою Конституцію. Вона в жахливому стані, до речі, така ж, як моя Біблія, хочу сказати, я віруюча людина. Вона покреслена, я люблю її, всі знають, що скрізь, де я виступаю, починається з Конституції. Так от, у нас створений злочин. В Черкасах створений злочин Одаричем, епоха якого закінчилась після цих останніх виборів. Ну, не знаю, краще, а може гірше прийшли, Станіслав, може, В'ячеслав Іванович скаже. У нас змінився мер зараз, і Бондаренко Анатолій. Я хочу сказати, що він запросив мене, я зараз на громадських засадах я його радником у соціальних питаннях і спеціально увійшов туди, відгукнувшись на його пропозицію. У нас відбувся злочин, який? Місто Черкаси є обласним центром з районним поділенням. У свій час Одарич з Бродським вони знищили територіальні громади районів. У нас нонсенс такий, знаєте, ми йдемо в Придніпровський районний суд, Соснівський районний суд, ми йдемо в міграційну службу Придніпровського, відповідно Соснівського району, відділок міліції Соснівського Придніпровського району, а районів немає. Територіальної громади району немає. Ради вони знищили, і як ради, як органи районної ради, і знищили територіальні громади. Хоча фактично, ну, скажімо так, юридично, фактично є зареєстрована територіальна громада Придніпровського району, яку очолює Сурай Станіслав Віталійович, вони зареєстровані в реєстрі, він всім це показує, але органів немає там. Це відверто треба сказати, нема органів, тобто комітетів немає. Теорія є до того, що і він розробник цієї теорії, які повинні бути комітети, як він розробляв статут, і пані Олександра теж знає його, багато хто його використовує сьогодні в Україні, статут територіальної громади. То Ми хочемо повернути в Черкасах цей конституційний територіально-адміністративний устрій, створити реальну територіальну громаду в Соснівському районі, реально діючу, з органами управління, з комітетами, те, що передбачається і Конституцією, і Європейською хартією, про що пані Олександра казала. І ми приїхали, я закінчую свій спіч, приїхали якраз подивитися і познайомитися з вашим практичним досвідом, як ви змогли в місті Івано-Франківську створити територіальну громаду, чи, ну, скажімо так, ту якусь проміжну якусь її стадію, чи ініціативну групу, бо у нас власний досвід є там з цього приводу. То ми більше приїхали не поділитися досвідом, а розповісти, на якій ми стадії знаходимося, а більше побачити, почути вас, дізнатися ваш досвід, як вам вдалося, які кроки. Бо ми маємо на меті, повернувшись, створювати територіальну громаду Соснівського району, неформально, нормально, робити це, скажімо так, надавати їй і правового статусу, і дієздатного статусу, для того, щоб тоді реанімацію зробити Придніпровської територіальної громади і повернути конституційний територіальний устрій в місті Черкаси. Для чого? Перше, я думаю, основне питання, яке сьогодні всі відчувають навколо